Привіт! Сьогодні будемо говорити про фінанси, а точніше про фінансову карму. Що ж це таке, де вона береться і як з нею жити? Фінанси – це абсолютно всі ті наші надходження, за допомогою яких ми можемо дозволити собі щось інше, придбати щось або дозволити собі якісь кращі якості життя і взагалі ось ті можливості, які ми можемо використати. Знову ж таки, до фінансів відносяться ті гроші, які ми заробили, тобто, наприклад, наші конкретні заробітки, наша оплата за наш труд, будь то певна послуга, або ж, відповідно, наприклад, там робота в наймі і так далі. Тобто те, що ми отримуємо як винагороду за те, що ми витратили, відповідно, свій час і застосували свої знання. А дохід – це те, що нам прийшло з різних джерел. Тобто, наприклад, нам там чоловік дав гроші, там, не знаю, батьки передали і так далі. Це от також є наші надходження, але це вважається дохід, тобто ті гроші, які до нас потрапили іншим шляхом, окрім нашого заробітку. І, і дохід, і заробіток – це все включають наші фінанси. І навіть ось ті гроші, які типу наші, але не наші, вони також відносяться до наших фінансів. Тобто це все те, за допомогою чого ми можемо користуватися і придбати для себе певні можливості. Карма – це певний наслідок, який приходить абсолютно завжди, тільки тоді і в той випадок, коли ми робимо певну дію. Тобто, роблячи певну конкретну дію, ми обов'язково отримуємо наслідок. Ось той наслідок, він і має назву карма. Тобто, це не щось таке страшне, це не те, чого потрібно боятися, це не те, от прямо за, за чим потрібно труситися, переживати і розуміти, що ой-ой-ой, в мене якась там неправильна карма, правильна карма і таке інше. Карма – це просто-напросто наслідок. Тобто ті наші дії, які ми робимо, вони з часом мають обов'язково певний свій наслідок. Ось той наслідок ще по-іншому називається карма. Через те, що людина так влаштована, що вона абсолютно будь-чому дає певну назву. І таким чином мозок людини, воно розуміє, що це називається так-то, а то називається так-то. І тоді воно не страшно. Через те, що коли невідомо, то нам дуже страшно. А коли ми знаємо, що а, ну це карма, ми просто даємо певне визначення певній такій події, певному наслідку і все, наче якби вже і не страшно. Отож, дивіться. В кожного з нас є дата народження, і в нашій даті народження чітко закодовано, що нам приносить великі гроші, що нам блокує гроші, що перекриває наш грошовий потік і що потрібно робити для того, щоб гроші приходили з легкістю. І в кожного з нас уже при народженні є певні завдання, які ми повинні тут виконати. Наша душа орендувала ось цей наш костюмчик, в кожного він свій, для того, щоб пройти певні уроки, виконати певні завдання, наче як здобути певний досвід. Через те кожен з нас тут певний проміжок часу, а потім він неминуче звідси йде. Тобто костюмчик або згниває, або, відповідно, його спалюють, але він покидає от цей простір. А душа, ось ця свідомість, оце божественне я, ось та вища суть, вона завжди є, і вона, і вона тільки тут, і вона тільки є.
Через те, що це і є ось та пустота, з якої все формується. І важливо, коли людина, коли точніше душа людини поселяється в певний костюмчик проходити певну задачу, то відповідно при народженні вже дається певні завдання, які начебто ти тут маєш виконати. І от дивіться, по фінансах абсолютно вся та ж система. Тобто кожної людини є дата її народження, і в дату народження можна розрахувати таку своєрідну матрицю людини. Якщо зручно, то просто в гуглі вбивайте матриця долі розрахунок, вам виб'є формулу для прорахунку, вбийте туди свою дату, і ви отримаєте таку своєрідну чітку е, ну, системку, да, таку своєрідну матрицю, де будуть конкретні циферки, в кожного з вас вони свої. І от важливо, в цих циферках є конкретно зона відносин і зона фінансів. Там, де зона фінансів, там такий долар намальований. І в тому доларі, в тій зоні, там, де цей долар, да, є ось такі циферки, от, і вони конкретно показують, що вам потрібно робити для того, щоб вам е, легко це все прийти, прийшли ваші гроші і так далі. І в тій же самій зоні є ось такі три циферки, ось тут в кінці, да, от прямо в три циферки, в рядочок вони так побудовані, це ваша ось та фінансова карма, яку ви прийшли сюди відпрацювати. Що це означає? Тобто тут нічого страшного. Це конкретно просто-напросто ті енергії, які з початку вашого приходження, вони вже у вас в мінусі, і вам потрібно їх пропрацювати. В когось буває так же само, як і в мене. Тобто в мене те, що примножує гроші, і те, що на відпрацюванні, одне те саме. Тобто в минулому втіленні, якщо вірити в те, що воно було, це минуле втілення, то в мене були такі задачі, які я не попроходила. І по фінансах тепер в цьому втіленні мені обов'язково потрібно їх пройти. А можливо й не обов'язково. Якщо я це не зроблю, не пройду, нічого страшного, <laughs> це піде мені в ще інші випробування і додасться до наступного втілення. Тобто, дивіться, основа основ полягає в чому? Що фінансова карма – це ті завдання по грошах, які ми прийшли сюди виконати. І, відповідно, ми будемо гуляти по одному тому самому колу до того стану, поки ми не попроходимо ось ці фінансові свої питання і не вирішимо певні завдання, які стоять на нас, да, положені і закладені в нашу свідомість, що ми повинні це зробити. І от важливо, коли людина знає, наприклад, що от фінансова карма ось така отака, тобто я чітко розумію, що в моєму втіленні, моїй душі потрібно на фінансах пройти ось такі-то моменти. Тобто потрібно ось те-то пропрацювати. І я свідомо починаю працювати в тому напрямку. Відповідно, з часом абсолютно вся картина покращується. Яким чином? Бо виходить ось цей хвостик, який уже автоматично в мінусі, я витягла в плюсик, і ось ці енергії, вони автоматично починають діяти в плюсі. Тобто ти з легкістю чітко розумієш, що тобі робити, ось це робиш, і до тебе приходить максимально легко достаток, процвітання і дуже величезні суми фінансів. Начебто, де вони ховались до цього часу. І в кожної людини це одна та сама система, тобто просто кожна людина по-своєму проходить певні свої уроки. Хтось почитає ось цю інструкцію, знає, ага, в мене такі-то фінанси, Ось такі-то енергії, оце то підсилює, оце то блокує. І людина взяла цю інформацію і почала застосовувати. Відповідно, пройшовши певний проміжок часу, наприклад, комусь при... потрібно буде, щоб це був рік, комусь пару місяців, комусь десять років, комусь двадцять років, а комусь всього життя не вистачить для того, щоб пропрацювати ось ці свої фінансові моменти, фінансові завдання і так далі. А комусь одного дня буде достатньо для того, щоб максимально перещелкнути, наче рычажок керування переключити в своїй голові і чітко зрозуміти, а, так мені просто-напросто потрібно оце, оце, і людина з легкістю почне просто робити певні дії, і, відповідно, дуже швидко вона отримає карму, ось той наслідок, ось той зовсім інший фінансовий результат. Кожна людина має свою циферку, і залежно від того, в якому стані перебуває ця циферка, відповідно так буде діяти людина. По-іншому не працює. Я вже це переконалась неодноразово і провівши дуже багато консультацій, близько тисячі консультацій я вже провела, дуже багато людей, вони як під копірку, одні ті самі. І іноді я сама дивуюся, да як же ж так? А потім думаю, ну що ж ти дивуєшся? Конкретно певна циферка, і вона діє тільки ось так, і все. Далі ти хоч би, не знаю, хоч застрелься, <laughs> все одно система працює одним тим самим чином. Якщо циферка в плюсі, людина діє отак-то, так-то. Якщо циферка в мінусі, отак-то, так-то. І все. Просто елементарно і дуже легенько можна витягти свої вібрації, свої циферки і з легкістю отримувати супервеликі доходи. Але людина не знає або не хоче знати. І от вона щось пробує, якось застосовує, кудись іде, десь бере знання, іде ще раз, пробує знову. І отакі помаленьку, потрошки збирає певні такі досвіди. І, відповідно, потім через свої рідні випадки або життєві ситуації вона приходить до розуміння. Але це не погано, саме так і потрібно. А от коли людина прочитала, от ага, в мене така-то циферка, така-то і така-то. Так, що мені робити для того, щоб витягти ці циферки? Вона взнала цю інформацію і просто застосовує з легкістю, з максимальною легкістю. От, наприклад, в мене фінансова карма, те, що я притягла з собою, це вже ті циферки, які в мінусі, це сімнадцять, сім і вісім. Що означає циферка сімнадцять? Це означає професіоналізм, зірковість, це означає виступи, це означає через рот, це означає зірка, яка світить, яка сіяє, яка завжди і, і скрізь вона в центрі уваги, вона завжди максимально ділиться знаннями, передає знання, транслює знання. Вона така, яку видно. І от чим більше я свічу, чим більше я в просторі, тобто якщо я ходжу на бранчі, якщо я ходжу на різні нетворкінги, якщо я ходжу на різні виступи, якщо я ходжу на фотосесії, якщо я знімаю відео, якщо я веду соцмережі, якщо я транслюю себе в світ, якщо я ходжу скрізь, ходжу і показую, що от є я, я себе несу в світ і передаю людям знання, якщо це потрібно. Іноді я просто гарненько постою, посміюся, іноді я просто замовляю собі фотосесії, де Відбуваються ось ці камерні всплески, да, і ти розумієш, що от таким чином просто ти робиш певні дії, а воно автоматично все працює. Тобто ти витягуєш свою ось ту циферку в плюс. Що в мене було раніше? Я взагалі, взагалі не могла закинути фотографію в соцмережі через те, що я вважала себе негарною, що я надто жирна, що в мене десь там щось не так, що в мене якось там лице неправильно виглядає, що в мене якась там зморшка, то якийсь живіт, то якась там рука не така, то нога не така, то ще щось не таке, то на лиці щось там негарно. Тобто я не могла себе сприйняти, я не любила себе. Відповідно, таким чином, несвідомо, несвідомо, я не знала того, я конкретно блокувала для себе кошти. Спочатку я працювала над тим, а потім воно автоматично ось цією кармою прийшло так, що тепер я просто зірка, яка сіяє, а грошики самі до мене приходять. Знову ж таки, якщо ось ця сімнадцята енергія, вона автоматично в мінусі, коли вона у вас стоїть ось тому грошовому фінансовому хвостику, то відповідно людина, вона буде така сіра мишка. Вона не могтиме сказати ні слова, вона боятиметься сказати якісь слова, вона боятиметься постояти за себе. Це та сама людина, яка на роботі піде до керівництва, дуже хоче, щоб підняли зарплату, але не скаже жодного слова. Типу, що людина має якось сама додуматись, а їй навалять ще двадцять тисяч завдань. Вона скаже, ну да, да, хорошо, я буду це робити. Циферка сім в мінусі – це хаос, це трансформація, це те, що я женуся за грошима, а мені їх не дають. Через те, що мені потрібно в легкості, в максимальному кайфі і релаксі просто-напросто подорожувати, змінювати свою свідомість, картинки в голові міняти. Наприклад, от я ходила в один магазин, я пішла в інший магазин, картинка змінилася. Я, наприклад, їздила на таксі, тепер я їжджу на машині, картинка змінилася. Я їздила в маршрутці, тепер, наприклад, я їду в трамвайчику, маршру... картинка змінилася. Тобто, розумієте, зміняти свої ось ці картинки, змінювати, подорожувати, транспорт, рух, подорожі, підняття енергії, знову ж таки, сюди відноситься і ходіння, сюди відносяться різні фізкультурні, ось ці фізичні навантаження, фізкультура, да, спорт, йога, медитації, це також все сюди. Тобто це те, що допомагає моїй сімці ось цій заспокоїти свій ось цей розум і максимально так вгамувати оцю енергію. От якщо ти навантажуєш себе, ти виснажуєшся, а сімка, вона максимально в драйві, в кайфі, в такому релаксі, а якщо в мінусі, то це максимальний хаос. Тобто в неї все погано, все не так, вона біжить за грошима, їй їх не дають. Через те, що їй кажуть, от наче от йде оце з'єднання з вищим я, знову ж таки, якщо хтось в це вірить, і відповідно кажуть, що от ні, тобі не цей шлях, тобі інший шлях. Тепер я просто замовляю, а гроші до мене самі приходять. Ось бачите, на руці ось ці знаки, які я малюю собі, а воно просто бах і приходить. Отак, елементарно просто.
Потім вісімочка. Вісімочка – це говорить про те, що це ось та максимальна, максимальна карма. Тобто до мене прилітає максимально все швидко. Наприклад, якщо я вирішила зекономити, зекономити на собі, я пішла кудись щось купляти, я заплачу в два рази більше. Всесвіт, він дуже любить жартувати, і він жартує дуже таким смішним чином, коли ти приходиш в супермаркет, думаєш, от все, тут акція, я зараз тут куплю. Ти береш, воно виходить або спорчене, або якесь не таке, або не те, що тобі треба, і ти потім йдеш і береш те, що треба. Тобто ти наче переплачуєш. Знову ж таки, про що ця вісімка? Про те, що вона автоматично зразу в мінусі, коли вона стоїть в цьому фінансовому хвостику. І це говорить про те, що мені обов'язково потрібно робити все чесно, законно і справедливо. Якщо я пообіцяла людині, що я заплачу двадцять гривень, то я маю заплатити двадцять гривень. Якщо я сказала, що за цю роботу я плачу двадцять тисяч, то я плачу двадцять тисяч, розумієте? Тут не можна отак якось там вийти, зійти і якось отак от, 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 отак ось, і якось типу, ой, давай знижку, давай акцію і так далі. Знову ж таки, такі циферки, що не можна просити ніяких знижок, не можна купувати по максимальних знижках через те, що ти на собі економиш, ти ставиш знижку на себе. Якщо людина, якої ота вісімочка в мінусі, вона приходить до, наприклад, в кав'ярню там, чи щось купляти, і вона просить, дайте мені знижку, ти автоматично таким чином знецінюєш себе і ставиш на собі розпродаж, знижку, акцію і так далі. Прийде інша людина, і вона в тебе за твої послуги або за твій товар буде просто душити тебе, давай мені знижку, або шукатиме, щоб знайти саме елементарне подешевше, розумієте? Або ж, наприклад, знову ж таки система, що коли у вас оця вісімочка, да, це автоматично говорить про те, що треба все законно, все офіційно, все справедливо, все чесно. А якщо вісімочка в мінусі, це те, що людина завжди хотітиме от якось би обдурити, от якось би ви, виманити. Не знаю, ви там пішли в торговий центр, там велика кількість шоколадних цукерок, і ви просто от їх пробуєте, наче то безкоштовно, я це все пробую. А потім вам прилітає така своєрідна карма, ось той наслідок, там, де інші щось візьмуть від вас, але вам за це не заплатять. Наприклад, ви вирішили, ну не, не бачать, да, не видно, пішли в супермаркет, щось там, ну, так легенько потягнули, таким легеньким чином, типу, ой, ну, якось не видно. Або ви працюєте на роботі, звільняєтесь, і ви там можна взяти, наприклад, якусь лишню пачку бумаги, да? Або якісь там канцелярські прибори, або ще щось. От ви їх просто-напросто берете, а вам потім з часом прилітає, розумієте? Тобто ось ця вісімка – це завжди про законність, про чесність і про справедливість. І знову ж таки, коли ця вісімочка в мінусі, то хотітиметься от якось так от маніпуляція якась там, да? Податки не заплачу, десь там щось не сплачу, десь там не доплачу і так далі. І от у вас обов'язково відбере, коли та циферка у вас стоїть на грошах. Знову ж таки, через те я офіційно ФОП, офіційно сплачую податки, все офіційно, все законно, все чесно, все справедливо. Тобто я діяльність веду, конкретно податки сплачую. Наприклад, знову ж таки, Чому це потрібно робити? Це не означає, що це тільки за податки. Це означає про те, що вам і потрібно бути максимально чесним з собою. Якщо ви пообіцяли собі, що зараз я, наприклад, виконую якесь певне завдання, а потім я піду і куплю собі, наприклад, там, не знаю, там кофтинку, платічко, ще щось, то ви повинні дотриматись цих своїх слів. Якщо ви, типу, вирішили, що ага, е, от я куплю, потім вже прийшов час купу, купівлі, але ви такі думаєте, та ні, ну зараз важливіше на щось інше. І ви ті гроші якби переложили на інше, от у вас їх відбере і там, і, наприклад, станеться така ситуація, що труби потечуть, прорве щось, машина поламається, не знаю, там захворієте, якісь витрати підуть, да? Те, що ви не передбачали. Тобто так працює система, так працює карма. Ви зекономили, вас відібрало. Або ж, наприклад, якщо людина думає, от в цьому місяці я витрачати не буду взагалі ні на що, буду економити. І саме в цьому місяці у вас починається то хворіє дитина, то хворієте ви, то потрібно купити, то срочно треба здати, то потрібно на ремонт, то на ще щось, на ще щось. І у вас максимальні витрати, і ви думаєте, да як так? Я казала собі, що я не буду тратити, цей місяць я максимально економлю. А вам бабах і показало, як це. Розумієте? Тому що в нас так працює система, що абсолютно без різниці. Ви те знаєте чи не знаєте, воно працює, воно відбувається автоматично. Але коли ви знаєте, то ви розумієте, ага, чому так? Коли ви знаєте, то ви чітко розумієте, що вам зробити для того, щоб вивести це в плюс. От наслідок оту, оту карму зробити іншою. А коли ви не знаєте, то відповідно вас от лупить, ви ще більше страждаєте і тим часом підхарчовуєте ось цю вібрацію і енергію нещастя. Отож, фінансова карма – це абсолютно нічого страшного. Це саме ті циферки, які перебувають в мінусі по факту вашого народження. Вам потрібно подивитись на них, зрозуміти, про що це, що це і що вам потрібно тут відпрацювати, пропрацювати, і що основне, на що треба тримати фокус уваги. Наприклад, якщо в людини ось тут стоїть дев'ятнадцята циферка дев'ятнадцять, да? Це говорить про те, що людині взагалі не можна економити. Взагалі. Але саме такі люди, вони дуже часто ходять по знижках, по акціях і купують все максимально, щоб максимально дали знижечку. Тому ось такі циферки, ось така інформація про фінансову карму. Підписуйтесь на канал, задавайте запитання, ставте лайки, діліться роликом з друзями. Це допомагає мені просувати канал, і чим більше людей взнають цю інформацію, тим для більшої кількості людей послужите ви. А ви – це та ж сама я, тільки ви дивитесь на мене через такий своєрідний прояв тої іншої душі у іншому костюмчику. Ви поділились, а вам прилетіло. Ви зробили гарну дію, а вам прийшли прекрасний наслідок. Але це в когось це відбувається дуже швидко, а в когось це повільніше. Для когось це відразу, а для когось потрібно певний проміжок часу. Тому, будь ласка, дізнавайтесь інформацію про себе, пропрацьовуйте, змінюйте себе, ну і знову ж таки діліться роликом з друзями. Всім пока і гарного дня!